Коли з'являються проблеми з пам'яттю чи мисленням, це може справді турбувати. І саме тоді починається щось на кшталт медичного розслідування. Лікарі стають справжніми детективами, щоб з'ясувати, що ж насправді відбувається всередині мозку. Давайте разом пройдемо цей шлях і подивимось, як вони це роблять.
От, власне, як вони знаходять відповідь. Це ж не так просто, як здати один аналіз і отримати результат. Ні, це ціла історія, справжнє розгадування медичної загадки. Кожен доказ, кожна зачіпка веде їх усе ближче і ближче до правди.
Отже, наше розслідування складатиметься з п'яти основних кроків. Спочатку подивимось, чого все починається. Потім, як виключають інші можливі причини. Далі зазирнемо просто всередину мозку. Після цього визначимо конкретний тип деменції. І, нарешті, побачимо, як формулюють остаточний діагноз. Ну що, поїхали?
І так, перший етап – початок шляху, або, як кажуть детективи, збір перших доказів. Все, абсолютно все починається з першого візиту до лікаря, з розмови.
Тут лікар ставить цілу купу запитань. Ну, знаєте, що саме змінилося, коли це почалося, як швидко все розвивається і, найголовніше, як це заважає жити. Але є один нюанс, і він просто надважливий. Часто сама людина може не помічати або применшувати проблему. Тому свідчення близьких, дружини, чоловіка, дітей стають, без перебільшення, ключовим доказом.
Після розмови починається, скажімо так, перевірка на місці. Це коротенькі тести. Наприклад, тест МОСа. Це не екзамен ні в якому разі. Це просто швидкий спосіб перевірити пам'ять, увагу, орієнтацію. Буквально за 10-15 хвилин лікар отримує перший об'єктивний знімок ситуації. Це, знаєте, як перший погляд на місце злочину, щоб зрозуміти, чи варто копати глибше.
Гаразд, ідемо далі. Другий етап нашого розслідування – виключення інших причин. Це, мабуть, один з найважливіших кроків. Треба перевірити всіх звичайних підозрілих, тобто стани, які можуть маскуватися під деменцію, але насправді є виліковними.
І підозрюваний номер один – це делірій. Це такий гострий стан сплутаності свідомості. Ключове слово тут – гострий. Деменція підкрадається повільно, місяцями, роками. А делірій може виникнути буквально за день, наприклад, через інфекцію чи побічну дію ліків. І що найважливіше, його часто можна повністю вилікувати. Тому відрізнити одне від іншого – це просто критично.
Далі в хід іде лабораторія. Беруть аналізи крові. І це не просто формальність, шукають інші можливі причини. Наприклад, проблеми зі щитоподібною залозою. Її збої можуть викликати таку забудькуватість, що й не відрізниш. Або дефіцит вітаміну В12, теж класичний імітатор. Кожен з цих аналізів – це ще одна галочка в списку «виключено».
І ось тут починається найцікавіше. Етап третій – ми буквально зазираємо всередину мозку. Час шукати речові, тобто структурні докази. Для цього використовують сканування мозку. Основні інструменти – МРТ і КТ. Скажімо так, МРТ – це як мікроскоп для детектива. Це золотий стандарт. Воно дає неймовірно чітку картинку, де видно навіть дрібні інсульти чи ледь помітне всихання певних ділянок. КТ теж хороший інструмент, швидший, але він скоріше як лупа. Корисно, але деталізація не та.
І ось що вони там можуть побачити. Наприклад, зменшення гіпокампа. Гіпокамп – це, по суті, наш внутрішній жорсткий диск для спогадів. Якщо на МРТ видно, що він всихає, це дуже-дуже сильний доказ, який вказує прямо на хворобу Альцгеймера.
Або ж зовсім інша картина. Лікар дивиться на знімок і бачить сліди від маленьких інсультів або пошкодження білої речовини. Це все одно, що знайти докази проблем з проводкою в мозку. І це веде розслідування зовсім в іншому напрямку – до судинної деменції. Тут проблема не в білках, як при Альцгеймері, а в кровопостачанні.
А буває третій варіант. Всихання відбувається переважно в лобових або скроневих частках. Це ті ділянки, що відповідають за нашу особистість, поведінку, самоконтроль. І такий слід – це прямий вказівник на лобно-скроневу деменцію. Бачите, кожен тип деменції залишає в мозку свій унікальний почерк, і МРТ допомагає його розпізнати.
Отже, четвертий етап. Всі докази на столі, розповіді родичів, результати тестів, аналізи, знімки МРТ. Настав час зібрати всі частини пазла разом і, так би мовити, сформувати справу проти конкретного підозрюваного. Це кульмінація. Давайте поглянемо на двох найчастіших винуватців. Хвороба Альцгеймера, вона така, знаєте, підступна, підкрадається повільно, непомітно і першою б'є по пам'яті. А от судинна деменція, її розвиток часто схожий на сходинки. Стався мікроінсульт, стан погіршився, потім стабільно, потім знову. І тут страждає не стільки пам'ять, скільки швидкість мислення та вміння планувати. А ось тут ми бачимо повну особову справу на кожного. У кожного типу свій унікальний профіль. При Альцгеймері проблеми з пам'яттю і атрофія гіпокампа, при судинній – сходинки погіршення і сліди інсультів. А є ще, наприклад, деменція з тільцями Леві, тут характерні зорові галюцинації і симптоми паркінсонізму, ну і лобно-скронева зі змінами особистості. Тільки склавши докупи всі ці особливості, лікар може впевнено сказати – це воно.
І ось ми на фінішній прямій. П'ятий етап. Докази зібрані, підозрюваний ідентифікований, час скласти фінальний звіт по справі, сформулювати остаточний діагноз. І що важливо розуміти, сьогодні діагноз – це не просто одне слово, це детальний висновок з трьох частин. Перше – наскільки все серйозно, легка чи помірна стадія. Друге – як саме це проявляється. І третє – яка ймовірна причина. Тобто діагноз може звучати приблизно так: помірна деменція, найімовірніше через хворобу Альцгеймера.
І тут виникає питання, а навіщо вся ця складна робота? Навіщо це розслідування? А відповідь проста. Точний діагноз – це не вирок, це дорожня карта, це ключ до правильного догляду. Він допомагає зрозуміти, чого чекати, як керувати симптомами, де шукати допомогу. Для родини це нарешті дає відповіді. І це абсолютно перший і найважливіший крок.
Але це розслідування ніколи не закінчується. Воно триває просто зараз, в лабораторіях по всьому світу. Вчені шукають нові способи діагностувати деменцію ще раніше, ще точніше, можливо, навіть за аналізом крові. І це дає величезну надію. Адже чим раніше ми знайдемо винуватця, тим більше у нас шансів вплинути на хід справи.